Володимир Павлик є військовослужбовцем. Наразі проходить реабілітацію після поранення. Чоловік долучився до лав Збройних сил минулого року. До цього часу працював системним адміністратором. Тому зараз у рекрутинговому центрі розглядає схожі вакансії.
Тебе признають обмежено придатним, <clears throat> ти стаєш непридатним до певного роду військ, і далі два варіанти. Ти або чекаєш, коли тебе бригада наказом переведе в якусь іншу частину, де ти зможеш там виконувати якісь обов'язки там на іншій посаді. От, або в тебе є можливість спробувати собі знайти відношення в ту бригаду, яку ти хочеш.
За словами рекрутерки Галини Піскорської, вони проводять консультації і надають всю необхідну інформацію. У центр звертаються як хлопці, так і дівчата.
80% з цих потенційних кандидатів – це вмотивовані люди, які дійсно хочуть долучитись до Збройних сил і принести користь Україні. Наразі, які в нас є вакансії, які доступні, це є кухарі, медики, кінологи, слюсарі, електрики, тобто всі технічні спеціальності, робочі, вони снайпери, сапери, кулеметники, стрільці.
Центр запрацював майже 2 тижні тому. Це перша така установа рекрутингу в Україні і є спільним проєктом Львівської мерії та Міністерства оборони.
Вже близько 50% наших відвідувачів опрацьовується нашими бригадами і військовими частинами, і 18 людей вже визначені з посадами і проходять процедуру оформлення.
Рекрутинговий центр бригади «Азов» працює у Львові з березня минулого року. Скільки людей вже долучились, назвати не можуть. Наразі, окрім вакансій у бойових підрозділах, бракує також людей для тилового забезпечення.
Це абсолютно різні, починаючи бухгалтерами, закінчуючи там інженерами по ремонту БПЛА, ну, взагалі дрібної електротехніки включно.
Додам, що у Львові також працюють рекрутингові центри 3-ї окремої штурмової бригади, Львівської 103-ї бригади ТРО та батальйону «Вовки да Вінчі». Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.